Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
От, власне, як відбувається, що відбувається за світом і чим нам далі готова допомагати не тільки Сполучені Штати, ми сподіваємось, НАТО, будемо говорити з Дмитром Кулебою, міністр закордонних справ України. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Пане Дмитре, вітаємо вас. Будемо користуватися цією можливістю поговорити, поки ви в поїздці. Отже, давайте спочатку про тридцять сім мільярдів все ж таки. Якщо Конгрес США їх погодить президенту, на що підуть ці кошти? І якщо погодить, чи означатиме це, що Сполучені Штати пришвидшують свою допомогу, щоб включитися в український план перемоги, перемогти все ж таки до літа Росію?
Добрий вечір. Я дійсно повертаюся зараз з відрядження на міністр... з міністерських засідань НАТО та О Б С Є. Провів багато двосторонніх зустрічей, зокрема із державним секретарем Блінкеном. І е, оці гроші, на які і запит, на які зробив президент Байден, вони підуть на зброю, на нелетальне обладнання, яке потрібне Збройним силам теж, на допомогу енергетичній системі України і на підтримку макрофінансової стабільності нашої держави. Я не думаю, що це треба розглядати саме як якесь пришвидшення, тому що і так з перших днів війни Сполучені Штати взяли дуже високу планку допомоги Україні, і їхній внесок в нашу безпеку він є незрівнянно більшим у порівнянні з іншими країнами. Але саме цей запит в такому обсязі демонструє, що підтримка не зменшується і дійсно буде тривати до перемоги України.
Тоді навздогін питання, якщо ви говорили з Блінкеном про патріоти.
Говорив.
Результат.
І не лише, і не лише з Блінкеном. Це дуже делікатна, довга, довга розмова. Вперше я поговорив з державним секретарем про патріоти через тиждень після початку повномасштабної зброї, збройної агресії двадцять четвертого лютого. Але зараз вже зовсім інша розмова, і не буду поки що нічого розголошувати. Ми говоримо і говоримо дуже предметно про важливі речі.
Прийнято.
Прика... Да, будемо прекрасно, будемо чекати результатів краще на полі бою в Україні, ніж, ніж на словах. Скажіть, розкажіть, будь ласка, от ви вже сказали про те, що провели дуже багато зустрічей міністерських НАТО. Ви їхали, і ви вже розказували, що коли ви їдете в цей раз, то з трьома тезами: протиповітряна оборона, танки і виробничі лінії. Про що вдалося домовитися? І сьогодні пролунала дуже така цікава заява пані Стефанішиної про те, що представники всіх, всіх тридцяти країн-членів НАТО погодились з необхідністю вступу України до НАТО. Що вже справді всі погодились, тепер тільки питання часу?
Що стосується протиповітряної оборони, танків і виробничих ліній, всі ці теми ми відпрацювали, і ви, наприклад, бачили новину, можу прокоментувати ті новини, які вже публічні є. Це про контракт Пентагону на виробництво насамсів, це дуже потужна сучасна система протиповітряної оборони. А що стосується танків, то тут поки що новин немає. Але я, скажімо так, дуже аргументовано і простою людською недипломатичною мовою пояснив, чому це рішення потрібно ухвалити якнайшвидше. А водночас є дуже гарний прогрес по постачанню в Україну броньованих машин. Вони теж, як ви знаєте, дуже потрібні на фронті, тому що війська мають пересувати захищено. Броньована машина може і врятувати життя, тому тут були деякими країнами озвучені конкретні рішення про постачання, ну, ми знаємо, яких цифр, яких моделей броньованих машин в Україну. І вони вже незабаром надійдуть. Що стосується виробничих ліній, то знову ж таки в новинах ви вже бачили про ініціативу розгорнути виробництво снарядів, е, найбільш, яких найбільше потребує українська артилерія радянського стандарту. Сьогодні у мене була на цю тему розмова із міністром закордонних справ Чехії, тобто цей процес рухається, але нам
А літаки? Дмитре, літаки.
е, по літаки зараз не були темою переговорів, ми лише підтвердили, що зацікавлені в цьому, але е, ті позиції, які я озвучив, зараз є в буквальному сенсі життєво важливими. Зараз для нас життєво важливими є системи протиповітряної оборони, для того, щоб вони приїхали якнайшвидше і стали на захист наших міст та енергетичної інфраструктури. Танки, броньовані машини, для того, щоб можна було наступати і звільняти наші території. І те саме стосується артилерії і снарядів до неї, для того, щоб можна було і надалі успішно громити ворога і звільняти наші території. Це те, що, чого наша армія потребує якнайшвидше. Наш список потреб насправді є ширшим, і туди також входять літаки, але коли ти, розумієте, треба людей фокусувати на задачах. Якщо їх одразу вивалити список з двохсот позицій, то в результаті не отримаєш нічого. Зараз ми працюємо над тим, що потрібно тут і зараз якнайшвидше.
А вступ України до НАТО, наскільки, чи НАТО вже точно зрозуміло, що вони готові нас приймати, і чи можливо це зробити до кінця війни?
Ну, Ольга, да, да. Ольга мала на увазі, що е, всі міністри закордонних справ НАТО, з якими вчора зустрічався, і ми за зачиненими дверима мали закриту розмову, підтвердили політику відкритих дверей НАТО.
Дійсно, те рішення, яке було ухвалено в Бухаресті в дві тисячі восьмому році, вони його підтверджують. Але в перекладі на людську мову воно звучить так. Колись Україна стане НАТО, членом НАТО. А у нас є додаткові запитання. Коли саме і що конкретно ви для цього робите? Ось ця частина дискусії відбулася за зачиненими дверима. Консенсусу щодо цього, щодо цієї конкретики ще немає, але розмова була відверта, і я думаю, що ми зробили крок вперед.
Чи є країни, які категорично проти нашого вступу в НАТО серед цих тридцяти? Наприклад, Угорщина. Яка її позиція зараз?
Немає країн, які категорично проти вступу в НАТО, дійсно. От щодо є загальна згода, що колись Україна стане членом НАТО. Цей консенсус був досягнутий у дві тисячі восьмому році, і з тих пір він не порушувався, в принципі. Питання в конкретиці, як я сказав. Що стосується Угорщини, то вони вирішують свої конкретні проблеми, вони не заперечуватимуть, не заперечують теж сам, самої перспективи набу-, набуття Україною членства в НАТО, але вони хочуть на шляху до цього вирішити низку своїх конкретних проблемних питань, які вони вважають проблемними.
Пане міністре, переглядаючи російське телебачення, ти натикаєшся на таку риторику, мовляв, нам дуже зараз треба Хасавюрт для того, щоб почати знову наприкінці весни і влітку військову кампанію в Україні. Скажіть, будь ласка, чи розуміють це наші західні партнери, що Росія не зупиниться?
Так, велике досягнення нашої, нашої роботи, і її вів і, і веде президент в своїх контактах, в своїх виступах публічних, що ми нарешті побудували дуже чітке, глибоке розуміння, що Росія не зупиниться, Росію потрібно зупинити, а для цього потрібно підтримувати Україну до перемоги. І е, від абсолютної більшості країн я чув, дослівно вони відкрито казали, що ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно. Я їм на це відповідав. Не тільки стільки, скільки потрібно, ви будете з нами, але й ви надаватимете нам все, що нам потрібно, настільки швидко, наскільки це можливо. Тоді прийде спільна перемога. А ті, хто не наважувався сказати це вголос на загальних засіданнях, ті говорили мені це, ну, можна сказати, сам на сам під час двосторонніх зустрічей. І те, що цей консенсус побудований, це реально цього не було півроку тому. Це велике досягнення і це додаткова гарантія нашої перемоги.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, вступ України до Є С. От днями прозвучало кілька таких дуже позитивних новин про те, що Україна дуже швидко робить всі реформи, необхідні до нашого приєднання до Євросоюзу, і вже найближчим часом може початися цей процес вступу України в Є С. Прокоментуйте, будь ласка, коли це може все розпочатися?
Процес вступу України в Є С неможливо зупинити, як неможливо зупинити ідею, час якої настав. Він триває. В цьому році ми стали кандидатами. Наступний етап – це відкриття переговорів про членство. Теж про це ми говорили на зустрічах з деякими з країнами і з ниніш, і з майбутнім головуванням, шведським головуванням в Європейському Союзі. Ми будемо йти вперед, обов'язково станемо і членами Є С, і членами НАТО. Але давайте, я завжди кажу, давайте не будувати комунізм і не обіцяти, що через рік ми станемо, через п'ять ми станемо. Ми станемо. Ми вже неодноразово довели, що ми вміємо неможливе робити можливим, і це в тому числі стосується членства в Є С та НАТО.
Угу. Пан Дмитре, ще одне питання стосується Криму. Чи обговорюється Крим окремо в майбутньому ескізі нового світу? І чи є певні застереження щодо того, як українська армія і українська держава має чинити по відношенню до Криму під час цієї війни?
Дивіться, є така е, класична формула у іноземних журналістів і іноземних дипломатів. Коли вони запитують, а ви плануєте звільняти територію України, включаючи Крим? І я завжди їм, і журналістам, і дипломатам, і в тому числі на зустрічах, які я мав останні три дні, кажу, а можна перестати додавати оцю от, е, фінальну частину, включаючи Крим? Бо ви створюєте враження, що Крим є чимось таким суперособливим, яке і ця територія потребує якогось особливого ставлення. А немає ніякої різниці між Херсоном і Ялтою, між Донецьком і Севастополем. Звільнили Херсон, так само звільнимо Крим. Не треба перетворювати Крим в якусь окрему особливу історію. Це все незаконно анексовані України. І вони всі повернуться по черзі, але повернуться. І це дуже важливо змінювати цей наратив, припиняти виокремлювати Крим в якийсь особливий випадок. Це така ж сама територія України, вона має повернутися. І є консенсус щодо того, що територіальна цілісність України не може бути предметом переговорів.
Цей консенсус мається на увазі в світі з нашими партнерами, чи він всередині нашого військово-політичного керівництва?
Всередині військово-політичного керівництва, однозначно всередині українського суспільства і однозначно серед наших найближчих партнерів.
Пане міністре, скажіть, будь ласка, от я бачу новину, ви підтвердили про те, що крім посольства Іспанії, ще два українських посольства отримали оці листи з вибухівкою. Розкажіть, що відбувається.
Ні, ні, ну, по-перше, вже не два, а три.
Угу.
По-друге, листи не з вибухівкою, але з іншою речовиною. Не буду поки коментувати, ми скоро вийдемо з офіційною позицією на цю тему. Це, скажімо так, всередині цих конвертів символічний, символічна загроза передана Україні. Можу лише сказати, що всі конверти, коли на момент їх отримання, були просякнуті червоною рідиною. Ми скоро вийдемо, все розкажемо. Зараз ми аналізуємо просто, що сталося, і від, йдеться про країни, але це однозначно залякування української України і українських дипломатів. Ну, я роблю один простий висновок, що якщо вже почали е, атакувати посольства бомбами і такими якимось е, сатаністськими чи з е, <clears throat> вуду символами і загрозами, значить бояться нас, нас намагаються нас зупинити, але ні, нас ніщо не зупинить.
Дякую, пане Дмитре. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону, за що ми йому дуже вдячні.